День, який точно ввійде в історію. Привіт! Сьогодні перше грудня, день, коли було відкрито автомобільний рух по новозбудованому тунелю під залізницею та з'їзду в цілому з Подільського мостового переходу. Що з цього вийшло, дивимось в огляді. Приємного перегляду! В таку символічну дату, перший день зими, відкрили рух по тимчасовому з'їзду з Подільського мостового переходу. Впевнений, що це буде досить популярний маршрут для мешканців Троєщини, Воскресенки та Райдужного. Проте відразу хочу уточнити, попри те, що рух відкрито, роботи тут ще вистачає як мінімум на кілька місяців. Після чого, можливо, будемо з вами спостерігати вже за будівництвом повноцінного з'їзду, який буде у вигляді естакади над залізницею. Тому без оглядів не залишимось. З моменту останнього огляду маємо зміни, встановлені делініатори, які тут встановили не тільки для того, щоб відокремити два напрямки, але і для того, щоб не дати змоги автомобілям зробити розворот раніше, ніж це дозволяє розмітка. А ще від сьогодні тут курсує два автобуси – сто десятий та сто дванадцятий. сто десятий рухатиметься з Троєщини, а саме від вулиці Милославська до станції метро Площа Українських Героїв. сто дванадцятий з Воскресенки від вулиці Івана Микитенка до станції метро Лук'янівська. Схеми ви вже бачите на екранах. Інтервал руху у кожного до двадцяти семи хвилин. Звичайно, все залежить від того, який це день та яка година. Зрозуміло, що в години пік він буде приблизно в два рази менший. Проте сьогодні ми акцентуємо увагу на тунель та роботи навколо нього. Як я вже й сказав, їх тут ще більше, ніж достатньо, тому це не фінальний огляд в цьому році. Звісно, я сюди ще приїжджатиму та показуватиму перебіг робіт. Щодо цієї площі, то найактивніші роботи були вчора. Тут працівники групи компанії «Автострада» проводили асфальтування в тунелі та відповідно ділянки до нього, які ми ще бачили з минулого огляду незаасфальтованими. Сьогодні вже навіть нанесли тимчасову розмітку, встановили бар'єрне огородження вздовж проїзної частини та дорожні знаки. Бачимо вже і готову велопішохідну доріжку за опорою трамвайної естакади, яка у нас пролягатиме і в тунелі та йтиме аж до вулиці Центральна Садова. Далі на Подільському мостовому переході доріжок, на жаль, поки що не буде. Приїхав я сюди об одинадцятій годині, офіційно про відкриття ще не повідомляли, тому і автомобілів мало. Можливо, вже після обіду бажаючих стане набагато більше.
А я тим часом перейшов на платформу міської електрички, щоб показати, які тут вже встигли зробити монолітні сходинки. Якщо пам'ятаєте, минулого разу тут тільки починали робити опалубку. Нагадаю, що сходи у нас ведуть до зупинки громадського транспорту, яка знаходиться відразу внизу, де ми бачимо працівників групи компанії «Автострада». Таким чином можна пересісти з автобусу на трамвай чи міську електричку або навпаки. Праворуч бачимо все ту ж підпірну стіну, де пізніше матимемо ліфт, за допомогою якого можна піднятися відразу на платформу міської електрички та технічні сходи для його обслуговування. Звісно, як і очікувалось, їх не встигли встановити, проте згодом обов'язково все буде. З іншої ж сторони матимемо пандус, який, як і сходи, виходять в торець пункту пропуску, по факту на платформу трамваю. Так, тут роботи на початковому етапі і, як бачимо, лише нещодавно розпочався монтаж металевого каркасу. На даний момент змонтовано два його прогони. Після чого, як складуть весь металевий каркас майбутнього пандусу, то попередньо наверх мають вкладати залізобетонні плити. Проте, як виявилось, це не фінальне рішення. Ще одним варіантом замість залізобетонних плит розглядається моноліт. Знову ж таки відсилка на сходи, де теж спочатку хотіли привезти та змонтувати вже готові сходові марші. Проте в кінцевому варіанті ми побачили опалубку, яка нам підказала, що вони будуть монолітними. Тому згодом, думаю, в наступному огляді все стане на свої місця і ми вже точно знатимемо, як будуть робити пандус. Так, ну і звісно ж пройдемо від центральної Садової до тунелю під залізницею. Першим, що ми зустрічаємо біля цієї вулиці, це зупинку громадського транспорту Русанівські сади. Зупинка заасфальтована, має тактильну плитку, проте ще не встановлений сам зупинковий павільйон. До речі, можливо, його тут і не буде, поки що точно сказати не можу. Щодо пішохідної та велодоріжки, то, на жаль, як бачимо, поки що вони не готові. В першу чергу намагались швидше відкрити рух для автомобілів, тому пішки тут особливо в таку погоду не прогулятись. До речі, з моменту мого останнього огляду, а це три тижні тому, тут же встигли встановити освітлення. І, можливо, наступного разу покажу цю ділянку ввечері. І, звісно ж, родзинкою цього року є автомобільно-трамвайний тунель під залізницею, на будівництво якого знадобилося майже десять місяців, включаючи всі підготовчі роботи, які розпочалися ще наприкінці січня, початку лютого цього року. Тому, напевно, не будемо зволікати та пройдемо через тунель до фінальної частини відео – площа під розворотним кільцем трамваю.
Ну що ж, друзі, хоч сьогодні і короткий огляд, але впевнений цікавий. Я зараз перебуваю, як я вже й сказав, під розворотним кільцем трамваю на новій зупинці громадського транспорту станція Райдужний. На попередніх кадрах ви побачили, що роботи тут продовжуватимуться ще декілька місяців. В тунелі потрібно забетонувати стіни, влаштувати велосипедну тротуарну частину, окрім цього встановити ліфт з технічними сходами, місце під які ви зараз бачите на екрані, зробити перильне огородження на сходах, пандус та ще безліч як дрібних, так і недрібних робіт. Тому, думаю, вже наступний огляд зроблю більш інформативним та розгорнутим. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!